Що таке єОселя та як її отримати? Дуже дякуємо вам за актив під попереднім відео. А ми, як і обіцяли, розповідаємо вам про пільгову іпотечну програму єОселя, які умови отримання, який порядок та чи все так просто, як здається. Всім привіт! Мене звати Гладьо Орест, я юрист юридичної компанії Olson, яка займається бухгалтерським та юридичним супроводженням бізнесу та приватних осіб, легалізацією іноземців в Україні та надає широкий спектр адвокатських послуг. Якщо вам потрібна якісна юридична підтримка, наші контакти в описі під цим відео. А ми починаємо. Програма єОселя – це нова державна програма доступного кредитування. Згідно з нею, Укрфінжитло отримує право надати через банки-партнери певним категоріям українців кредити для купівлі житла. За умовами програми єОселя базова іпотечна ставка за умовами кредиту становить сім відсотків. Проте для деяких категорій громадян, про які ми поговоримо далі, держава буде компенсовувати чотири відсотки, тож для них базова ставка буде на рівні трьох відсотків. Механіка фінансування такого кредиту полягає у тому, що після того, як такий кредит буде схвалено, відкривається спеціальний ескроу-рахунок, на який Укрфінжитло відповідно перераховує вказані чотири відсотки. По суті, ескроу-угода – це умовний депозит грошових коштів, який одна сторона угоди, в даному випадку держава, передає в тимчасове володіння банку до настання конкретно визначеної договором умови, тобто оплати за іпотекою. До цього моменту банк зобов'язується зберігати кошти ескроу-рахунку. Тобто, коли приходить час чергового платежу, позичальник сплачує визначені договором іпотеки три відсотки, а чотири відсотки сплачується відповідно з цього ескроу-рахунку. Дуже важливо те, що позичальник зобов'язується самостійно стежити за тим, щоб на його ескроу-рахунку були вказані чотири відсотки. Якщо ж грошових коштів там не буде, наприклад, якщо держава припинить фінансування даної програми, чи фінансування буде припинено конкретно для нього у зв'язку з порушенням певних правил програми, то він зобов'язується сплачувати ті відсотки самостійно. Далі поговоримо про те, хто саме може скористатися умовами даної програми. Згідно умов програми єОселя, позичальником може бути будь-який громадянин України, який відповідає наступним вимогам, а саме, на момент підписання кредитного договору досяг вісімнадцяти років, а на дату виконання зобов'язань за цим кредитом його вік не буде перевищувати сімдесяти років. Є платоспроможним, не має у власності нерухомості, площа якої більша за п'ятдесят два з половиною квадратних метра, якщо позичальник одинока особа, чи плюс двадцять один квадратний метр на кожного члена сім'ї, якщо позичальник має сім'ю. Звісно, що нерухомість, яка знаходиться на території ведення бойових дій або на окупованих територіях, враховуватись не буде. Не знаходиться під санкціями та не входить до реєстру олігархів, ані майбутній позичальник, ані члени його родини не мають інших пільгових іпотечних кредитів.
Є ще один дуже важливий пункт, який на даний момент суттєво зменшує кількість осіб, які можуть скористатися програмою єОселя. Цього року скористатися програмою можуть лише певні категорії працівників, а саме військові та правоохоронці всіх родів військ та підпорядкованості, медичні працівники закладів державної чи комунальної форми власності, працівники освіти та науковці, які працюють у закладах державної чи комунальної форми власності. Планується, що з наступного року ці обмеження будуть зняті і скористатися програмою зможуть усі українці, які відповідають основним вимогам. З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше січня дві тисячі двадцять третього року українці отримали кредити на житло на суму понад один мільярд гривень. Загалом, з початку запуску програми держава видала понад триста вісімдесят чотири кредити під три відсотки, з яких вісімдесят три відсотки отримали захисники та захисниці України, дев'ять відсотків медики, сім відсотків педагоги та один відсоток науковці. Давайте розберемо те, як саме можна оформити заявку для участі в програмі єОселя. Наразі подати заявку для участі у програмі єОселя можна на порталі Дія. Для цього потрібно зробити наступне. Авторизуватися у Дія крапка гов крапка ю а, це можна зробити за допомогою електронного підпису, Дія підпису або Банк ай ді, актуалізувати власні дані, зайти до послуги єОселя. На цьому етапі дуже важливо перевірити ваші дані, адже в майбутньому саме вони будуть фігурувати у вашій іпотечній заявці. Обрати власну категорію за місцем праці, тобто це можуть бути військові, педагоги, медики тощо, вказати сімейний статус, дані чоловіка, дружини, неповнолітніх дітей, вказати середньомісячний дохід сім'ї, вказати дані про житло, яке хочете оплатити за рахунок пільгової іпотеки, обрати банк, до якого хочете надіслати заяву. Наразі можна обрати один з п'яти банків – Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Глобус або Скайбанк, підписати заяву електронним підписом та відправити її. Далі потрібно чекати повідомлення про результат розгляду вашої заяви безпосередньо на порталі Дія, а також на електронну пошту, яку ви відповідно вкажете. Далі поговоримо про те, які умови для житла по даній програмі. Отже, пільгова іпотека єОселя видається тільки для придбання житлової нерухомості певної площі, про яку я говорив вже раніше. Вартість одного квадратного метра загальної площі житла, яке планується придбати, не повинно перевищувати граничну вартість одного квадратного метра житла, визначену Мінрегіоном. На щастя, збільшено у два з половиною рази для міст населенням понад триста тисяч осіб, у два рази для обласних центрів, а також населених пунктів, які розташовані на відстані до п'ятнадцяти кілометрів від меж міста Києва та обласних центрів, та у один цілих сімдесят п'ять рази для міст населенням від ста тисяч до трьохсот тисяч. Позичальник має сплатити перший внесок у розмірі двадцять відсотків від загальної суми кредиту. Причому початковий внесок сплачується позичальником безпосередньо продавцю і повинен бути підтверджений певним платіжним документом, наприклад, може бути зазначений у договорі купівлі-продажу житла, посвідченому нотаріально, чи в іншому нотаріальному документі. А вже залишок можна буде сплачувати протягом періоду від одного до двадцяти років. Безумовно, пільгова іпотека єОселя – це безпрецедентна кредитна програма з найменшими кредитними ставками в історії України.
Звичайно, в програмі ще багато бюрократичних перешкод і ризиків, і якщо їх не врахувати, то ви можете наразитися на серйозні фінансові проблеми. Проте, чи варто ризикувати, вирішувати потрібно лише вам. Цікаво було б почути вашу думку щодо пільгової програми єОселя. Можливо, хтось з вас вже стикався з цією програмою. Розкажіть, як відбувається у вас цей процес і чи все так добре. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, а ми продовжимо радувати вас цікавими та інформативними відео. Слава Україні!